Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік. Сьогодні мої чудові дівчата зібралися для вас, щоб показати всі відмінності в рухомих тілах Paola Reina. Дівчатка наші розділися. Сьогодні нам позують Меліса, Даша, Крісті, Мейлі і <laughs> дівчинка невідома, скажімо так. <clears throat> Я поставила всі і посадила всі тіла, які було б цікаво подивитися, і на які пересаджують лялечки Paola Reina. А це відео ми, мабуть, віднесемо до лялькових порад. Може, нічого такого нового ви не знаєте, але кому цікаво, хто хотів би подивитися, які саме тіла бувають у дівчаток, мощитесь, це відео для вас. Я поки так, е, загальний план, це класичне шарнірне паоловське тіло. А це тіло Кокобіні, це тіло від Джоліни Балеріни. Воно, це найперші тіла, на які взагалі почали пересаджувати Paola Reina. А от це тіло від Бержуанки у Даші, а у Меліси вже новеньке тіло, яке зробили наші дівчатка. От, на друху. Зараз ми їх всі будемо роздивлятися. Так, хочу показати вам їх з такого ракурсу, приблизить. <clears throat> Як я вже сказала, це в нас тіло іде від Джоліни Балеріни, це йде Біржанівське, це йде Paola Reina. Чому показую їх всі зверху? Тому що ви могли зрівнити їх по товщині, наприклад, і по об'ємності. Вони лежать всі рівненько, от, і всі видно дуже гарно. Так. Сама пухкенька в нас дівчинка, яку розробили наші майстри. І ще в нас така фігурна, але сама, мабуть, худенька, якщо не враховувати Джоліну, це тіло від, оригінальне тіло від Паоли Рейни. От на ньому навіть написано. Ми, мабуть, з нього і почнемо. Зараз я приберу остальних дівчаток, а потім ми, звісно, порівняємо їх, як вони сидять, але спочатку давайте перейдемо до самого тіла.
Так, тіло від самої Паолочки, воно а, має, е, в неї згинаються ручки в, в суглобах, в ліктьових. От. І шарнір. Зараз попробую. Я ось так встановила камеру, щоб вам було зручно показувати. У неї є ось е, колінний суглоб, потім в неї є ліктьовий суглоб, а, е, і в неї є шарнірчик ось тут в талії, тобто в неї повертається тіло. Це тіло, в мене такого нема, моїх лялечок. Я не можу сказати, що вона мені не подобається, але якщо брати для різних фото, воно функціональне, але не дуже, тому що ось так лялечка може згинати ніжки. Отак виглядає сам суглоб. Він так ось розвертається. Да, він дуже такий акуратний. От, ззаді начебто. Але ось тут ця ямочка мені не дуже до вподоби. Е, в руках така сама історія. Тут це непогано виглядає. Ну, так от воно крутиться. Так, як її можна зробити? Ось так можна зробити руки. А, як я вже сказала, написано Paola Reina оригінальне. От, молдовані трусики, тут де повертається сам. Ось так от у неї тіло. А от якщо її посадити, зараз я візьму маленького стільчика, якщо її посадити, вона сидіти гарно не буде. В неї виходить отака історія. Отака історія. Зараз покажу це збоку, як це виглядає. Тобто, якось так. Так. Стоїть вона дуже гарно. От, якусь таку цікаву позу виставити можна. Ну, ось така у нас Paola Reina. Ще хотіла показати, що якщо взяти їй щось в руки, то в руки його взяти важко.
Вона не буде тримати. Ну, якось так може виставити. Зараз жопку завести. Воно непогане, але ми його сюди відставляємо. А наступна наша дівчинка — це Джоліна Балеріна. Верніше, це моя Крісті на тілі Джоліни Балеріни. Тіло її йде вже не вінілове, а пластмасове. Це, ну як, це пластик, гарний пластик. До речі, хочу сказати, що тіла від Джоліни Балеріни теж є різні. Від принцес вони коротші, а сама, від самої Джоліни вони йдуть вищі. Тому якщо її порівняти, наприклад, з звичайною Паолочкою або з Кокобіні, вона буде, або з біржанкою, вона буде виглядати вище. А от, взагалі воно мені дуже подобається, воно рухливе, в неї рухається а, грудна клітина цей, в цьому тілі. А, в неї є суглоби в колінах, ось так вони виглядають. Потім, так, все вони так. В неї є суглоби в стопі, вона гарно двигається. Єдине, що тут різний матеріал пластику, тут більш плотніший, а тут більш схожий такий на вініл. От. З ручками та сама історія. Руки, що мені от, да, не, не, не дуже в неї <laughs> кострубаті такі, як я кажу, тобто незграбні десь. Зараз я вам о, незграбні ручки в неї. От. Тут матеріал такий самий, як і на стопах. Він м'якший, схожий на вініл. Але це не вініл, це якийсь такий цікавий пластик. Так, в неї ось так рухаються ручки, виставляються. Ліктьові суглоби, звісно. Так, він, так, тому що це балеріна була, і вона була, і ніжки в неї теж розставляються ось так. Ось така зірочка. А от тіло в неї двигається.
В неї хороший захват, вона гарно тримає іграшку за рахунок того, що гарно заводяться ручки в неї. Сидить десь сама така історія сама, як і в ось така вона сидить, така розчепіга. Десь така сама історія, як і у тіла від оригінальної Paola Reina. От. Але, тим не менш, вона дуже гарно тримає пози, вона гарно, в неї гарна натяжечка. І це були перші тіла, як я вже казала, на які ми взагалі, ну, пересаджували лялечок. Так, зараз ми її так, бо я, мабуть, їх буду садити, щоб потім можна буде порівняти, хто як сидить. Ай. Чи ми її в цю сторону посадимо? Наступною дівчинкою, це Мейлі, і вона на тілі Кокобіні, корейському. Тобто, коли ми перестали, ну або не так уже пересаджували на джелінок, з'явилися ось ці чудові тіла від Кокобіні. На них дуже-дуже багато садило паолочок. От. В мене воно темненьке, тому що Мейлі темненька. А що в ньому? В ньому, значить, ручки в нас двигаються. Вона, вона може їх трохи розвести, звісно, але повного такого розвороту, як Джеліна, вона не зробить. Тобто тут є в нас шарнірчики, у нас шарнір ліктьовий, і в нас шарнір тут, де йде зап'ястя, зап'ясний. І дуже гарні ручки, дуже гарно зроблені. Е, немає шарніру в грудній клітині. Е, є шарнірчик ось такий в коліні. Ось так от. Е, що ще? Іграшки вона теж тримає добре за рахунок ось цього шарніру і того, що заводяться ручки. Виставляти пози теж цікаво, якщо десь, може, комусь руки мої мішають, я вибачаюся, хочу її поставити. Садить. Садить у неї, якщо вона сидить, в неї вже трошки краща історія. Можна ось так повернути ніжки, гарно висадить її.
У мене вони десь приблизно так і сидять. От, але якщо посадити прямо, вона не буде, ну, вона теж сидить з ось такими розставленими ніжками. Стулити їх, ну, важко. Можна, але якщо, наприклад, вона буде сидіти вище. От. Так. Ось наша Мелі. А Мелі я, мабуть, вам поставлю, а потім вам всіх їх висажу. А я забула показати вам, так, що ось так ми руки їй розвести в сторону не можемо. Ми можемо їх тільки підняти вверх. От. А тут шарніра немає, і в руку, в сторону ручка не розводиться в паоловському тілі. Найпопулярніше тіло за останні роки – це тіло від Єви Бержуан, взагалі там від бержаночок, які користуються. Так, давайте. Вона так повертає голову. Всі остальні дівчата теж. В неї немає грудного шарніра. В неї є, як у Кокобіні, вона розводить ручки в сторони. Не так прям широкий і великий захват, як в Джоліни Балеріни, але досить непогано, я б сказала, навіть більше, ніж Кокобіні. Так, вона, звісно, не може зробити отак в ніжках, тому що ніжка в неї вертається вверх-вниз. Дівчата, якщо десь трошки лялечка моя дивиться в сторону, не ображайтесь, тому що не бачу, настроїла камеру, але не можу все бачити і контролювати. Так, дивимося далі. В неї є шарнірчик ліктьовий. Я вам покажу його. І в неї є шарнір в зап'ястку. Тобто обійняти іграшку вона може. Причепурити собі волосся вона може, так як і Кокобіні. Тепер дивимося по ніжках. В них також є шарнірчик в коліні. Зараз поверну свою, бо от.
Бачите, дуже гарно вона стає. Щас далі поставлю. Але треба трошки її ніжки розставити. І ви, ну, так от вона буде стояти. В неї в суглобах тут де стопа є. Ось щас. Так, ну я думаю, в принципі, зрозуміло, так? Тобто воно крутиться в різні сторони. Дуже-дуже гарно. Ось так воно. Воно дуже схоже з кокобіні, це тіло, а, але в кокобіні немає ось цього шарніра в ніжці. От. Зато є в Джоліни. Він, в Джоліни він не круглий, він натяжний, а тут кругленький. Що хочу сказати ще про бержуановське тіло. Буває, жаліються дівчата, що десь там ручка погано закріплена, або ніжка. Це все, ну, скажімо так, брак виробництва, тому що вініл розігрівається, даже, ну, може навіть не брак, десь погано виточено, і вона надіта, і коли вона розігрілася, вона, да, вона може спасти, може спасти ніжка, але то нічого страшного. Коли лялечка прийме свою форму, не буде дуже м'яка, вона гарно надівається і тримається. Сидить вона приблизно так само, як і кокобіні. Ніжки не розводяться. От. Для фото, для гри дуже класне. Мені воно дуже подобається. Так, ну що, садимо нашу дівчинку. Ну і тепер ми подивимося тіло, яке створили наші дівчата. Воно надрухливе, дуже, ну, гарне. Я б його навіть порівняла з Б Ж Д тілом. Дуже класно зроблено. Що ж, переходимо. Так, наша дівчинка. Ось так, хочу, щоб вона на вас дивилася. В неї є е, суглоб, е, шарнір в грудній клітині. Тобто воно рухається, його можна повертати.
Повертати, нахиляти можна в різні сторони. В неї гарно сидить голова. В неї розводяться руки, да, як у нашої Джеліни. Ви це можете побачити, тому що є ось шарнірчик і ось. Так, в неї і ця лялечка, в неї, звісно, набагато більше різних можливостей. А в неї ліктьовий шарнір, і він зроблений ось таким чином, що рука в неї згинається максимально, максимально. Тобто ось так можна зігнути руку. Звісно, в неї є ось цей зап'ясний суглоб. То рука, бачите, можна поставити їй, придати любу позу. Вона буде тримати все, що ви захочете. В неї суглоби круглі йдуть тазобедрені. Тобто, звісно, вона може ось так от сісти нам на шпагат. От, це все повертається. В неї ліктьові, ой, що я кажу ліктьові, колінні суглоби. Тобто так теж можна посадити і загнути їй ногу до жопки. О, ось так. Зараз я покажу вам, як воно загинається, щоб ви могли то все побачити. Я з нею вже була, гуляла, з нею дуже комфортно гуляти, фотографувати, хто любить. Будь ласочка. От. Звісно, є суглобчик у неї. У мене вона новенька, тому в мене ось такий в стопі. Це все є, і це все крутиться куди треба. Що ось така. Так, сідає наша дівчинка.
Сідає наша дівчинка ось таким чином, але їй можна загнути ногу, наприклад. Так? Так, і отак от підперти підборіддя. О! Так? Якщо ми її так посадимо. Так. Надрухливе тіло. Зроблене воно, наскільки я знаю, на три де принтері. Е, дуже якісно, гарно. Ой. Зараз ми її поставимо, то скажете, розказує, тут а лялька не стоїть. Все стоїть. Так, це не найкращий ракурс для мене. Зараз я їх всіх посажу. Так, ось мої дівчата, звісно, хто в луг, хто в плуг, хто по гриби, як я кажу. Так, Даша. І тіло Бержуаночки. Меліса. І надрухливе тіло. А, Мейлі, будь ласка, повернись до нас. І тіло Кокобіні. Це моя Крісті. І тіло Джоліни. А ось так у нас сидить паоловське тіло. Рідненьке. Зараз ще якісь зроблю їм пози і буду закінчувати. Ось я виставила дівчаток, тіла їхні. Це тіло паоловське. Ось це тіло, як ви бачите, Джоліночки. Це тіло дівчаток наших, які роблять. Я вам показую, як ці всі суглобчики згинаються. Так, це у нас виглядає Кокобіні. Наша дівчинка стоїть. І це у нас дівчинка від Бержуан. Ось це її тіло. Загалом ви можете зрозуміти, <clears throat> загалом ви можете зрозуміти, як, як і хто сидить. Так. Так, все, мої дівчатка попозували. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Ми з дівчатками будемо вже одягатися. А вам тихих і мирних днів і ночей. Всіх обіймаю, до нових зустрічей!